Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, вечір. І по традиції, по традиції ми відпочиваємо. Сьогодні ми е, перед першим вересня, завтра в школу. Сьогодні ми посидимо, відпочинемо, е, посмажимо трішки картопельки з салом і відпочинемо родиною. Ось таке у нас вогнище. Палимо дуб з абрикосою. Такий у нас мангал на тандирі стоїть. І будемо смакувати. Вже сонечко скоро буде заходити, дуже ярко світить. Ну а ми будемо відпочивати. І е, бажаю вам гарного вечора. Відпочивайте. Скоро уроки. Вчимо всі, діти і батьки. Тому, батьки, згадуйте класи ваших дітей, згадуйте програму, купляйте ручки, зошити, будемо навчатися. До зв'язку.